Хотів засняти, засняти бутилочку кучу.
Я ще там тут
Ну, в стилі прикольному. Там, коротше, тут. Це. Чого ти махаєш? Діма не хоче попадати в кадр. Ну я ж не його знімаю. Ой, там бутилочки, картинка. Света жре, он до ржаві пельмені.
Ржаві пельмені.
Ржаві. Ми їх піджарили. Ми їх не варили, ми їх жарили. Саме м'ясо ні.
Кому ти ти скидаєш?
Нікому не скидаю. Тобі скину, коли ти підростеш. Да. От спомниш мої слова. Колись прийде час, а тобі бібінь буде на вісімнадцять років. Ти скажеш, оце старий мочив. А яка мала була і вилку сосала, отут сиділа і улибалась. А так буде, да? А ти не ржи теж, блін.
Майонеза не буде там?
Ти хочеш майонеза?
Холодильник такий. Це тьотя нам дала дивитися. Зверху десь.
Мама.
А то чий майонез?
Я так сказала.
Я тільки що сказала.
Мама, відкривай рот.
Давай ти собі нагрів і їж.
О, зараз от так його. Оп, і сюди я.
Мам, дивися, ти сирник.
А що ти нервуєш? Що, голодний ще?
Та бери їж.
Їж бери.
На.
Їж кості не доїдай.
Не мусор.
Що тобі не нравиться? Задовбав ти. Завтра підемо в ту столовку, розоримо її.
Угу.
А що ви там будете їсти? Кожен день одне й те саме?
Ні, там вже ж меню міняється.
Костя, жди, ми завтра.
Там одне й те саме.
Да? Ні, побач, в обід прийди, побач, там зовсім по-іншому буде. Свет, я знаю.
Звідки? Ти читав отзиви?
Ні, я їздив по командировках, я знаю, як столовки міняються в протяжении дня. Так столовки зранку не роблять. Це тут я не знаю, де вам. Столовки всі з дванадцяти роблять.
На другий раз будеш сюди їхати їсти.
Добре.
Командировку.
Далеко.
У нас в номері є чайник чи нема?
Є.
Я.
Дале.
Чай.